Нелюди! Росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу. Загинули діти. Дружина СБУшника скупила нерухомість у Дубаї на чотири мільйони доларів. А пенсіонери і перукарі купують квартири за мільйони в елітних Ж К. Партії з'їли майже мільярд із держбюджету за рік через фіктивні Г О та ФОПи. На Одещині чоловік прикинувся мертвим під час перевірки Т Ц К його документів. Вітаю, мене звати Юлія Кохан, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Поїхали! Ніяк інше, як тероризм, це не назвеш. Вчора росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу, прямо біля дитячого майданчика. Багато поранених та загиблих, серед яких діти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жесть, жесть. Где-то вот там оно упороло. Та ты шо, та ты шо.
Да. Да.
Поранення плече, хлопчина ще живий, ну він дуже тяжкий, будь ласка.
Всі двохсоті?
Загинуло дев'ятнадцять людей і дев'ять із них діти. Ось один із них – трирічний Тимофій. На жаль, медики так і не змогли врятувати його життя. Понад шістдесят людей поранено, серед них теж є діти. Найменшому – три місяці. У немовляти різані рани. Йому надали допомогу. У медзакладах десятки людей, із них сімнадцять у важкому стані. Пошкоджено тридцять чотири багатоквартирні будинки, шість освітніх закладів, магазини, підприємства, автомобілі, а також об'єкти інфраструктури. Один приватний будинок повністю зруйнований, але терористи на цьому не зупинилися і вдарили вночі по Кривому Рогу ще раз. Тепер уже дронами. Володимир Зеленський не стримувався в емоціях, коментуючи ці обстріли.
Це просто нелюди, та всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає.
І тут не можна не погодитися зі словами президента. Щирі співчуття всім рідним та близьким загиблих. А от на ніякі співчуття та визнання того, що Росія стоїть за цим ударом, так і не спромоглася американська посолка в Україні Бріджит Брінк. За власне її оминання слова «Росія» і посипалися обурливі коментарі як реакція на її допис.
Ви забули, як пишеться слово «Росія»? Російська балістична ракета. Чи у вас відсутня особиста гідність, що навіть вбивство Росією дітей для вас недостатньо вагомий аргумент, щоб просто назвати зло злом?
А от самі винуватці трагедії росіяни цинічно брешуть про ситуацію у Кривому Розі.
Похоже, ради очередной провокации с целью привлечения внимания США и Е С Зеленский не пожалел жителей своего родного Кривого Рога.
Російський терор пробиває дно знову і знову. Наші діти продовжують гинути. І хто після цього повірить, що московити готові до миру? Президент Зеленський під час брифінгу заявив, що спочатку повинно бути безумовне припинення вогню. І лише після цього Україна говоритиме з Росією. Але для цього потрібно припинити бути вбивцями.
Треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті.
Згадав президент і про розміщення військового контингенту в Україні. Мовляв, остаточне рішення буде за місяць. Тут же додав, що Туреччина може відіграти дуже важливу роль у гарантіях безпеки.
У нас хороші відносини з президентом Ердоганом. А він дійсно, ми його бачимо як одного з важливих гравців в гарантіях безпеки майбутніх щодо саме частини безпеки в Чорному морі.
Не обійшов Зеленський теми, яка наробила галасу на весь світ, про мита Трампа. І тут, відверто кажучи, український лідер заспокоїв, пояснивши, що товарообіг між Україною та С Ш А складає до трьох і восьми мільярдів доларів і не є проблемою для України.
У нас сьогодні три з половиною – три і вісім мільярдів товарообіг між нами і Сполученими Штатами Америки. Ми розуміємо, які мита були ще до цього на нашу металургію. На металургію у нас було двадцять п'ять відсотків ще раніше, а після, а пі-, пі-, по-, потім після, після початку повномасштабної е, війни е, тариф був зменшений, і мені здається, на сьогодні він, не здається, я знаю, він повернувся. Тобто, я маю на увазі, це не ті об'єми, про які сьогодні можна говорити з якимись проблемами.
А ще висловив думку, що росіяни розглядають свої заморожені активи на триста мільярдів доларів як хитрий хабар для Заходу.
Нам відомо, всі деталі не буду говорити, але нам відомо, що вони хочуть, навіть готові і пропонують деяким країнам придбати продукцію різну, включаючи високотехнологічну, на цю суму, якщо ці лідери зможуть їм допомогти вивести ці гроші на закупку товарів в цих країнах.
Прокоментував Володимир Олександрович і майбутню угоду про копалини із С Ш А. Він заявив, що Україна обрала юридичну компанію для супроводу цієї угоди. Як вам такі висновки брифінгу? Пишіть в коментарях.
А от саму угоду про корисні копалини з США можуть от-от підписати. Наступного тижня до Вашингтона прибуде технічна делегація з України. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент.
Ми збираємося підписати угоду з українцями, і вона зробить кілька речей. По-перше, це зробить США та Україну партнерами, так, зв'яже нас ближче одне з одним. Друге, це буде символом російському керівництву, що США не кидають Україну.
Також він сказав, що із американської сторони документ вже готовий.
Це справжнє економічне партнерство, яке вони вкладають в активи. Ми можемо надати позики з наших закордонних банків. Ми додаємо американський ноу-хау, і ми не отримуємо жодних. Ми не заробляємо гроші, якщо вони не заробляють. І ви знаєте, кому це не подобається? Тим, у кого рука в касі.
А от росіяни від цієї угоди не в захваті.
Росіяни бомбили Київ за чотири години до мого приїзду. Вони не бомбили з листопада. Тож росіянам не сподобалась ця угода, тому що вони думали, що це було дійсно щось стабільне для народу США та українського народу.
Тут треба додати, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявляв, що Україна проводить внутрішні державні процедури щодо угоди зі США про корисні копалини, зокрема, аналізує її відповідність Конституції. Ну а далі історія із розряду «ніколи не було такого» і от знову.
Дружина підозрюваного працівника С Б У Артема Шила придбала майна у Дубаї на чотири мільйони доларів у двадцять першому — двадцять другому роках.
Це, власне, той самий Артем Шило, із легкої руки якого тендери на постачання силових трансформаторів для Укрзалізниці вигравали правильні компанії. Потім, звичайно ж, ці правильні компанії продавали трансформатори Укрзалізниці, але є нюанс – продавали вони їх за завищеною вартістю. Так от, про квартири дружини Шила Ірини. У декларації Шил цих квартир немає, але у дубайських реєстрах їх знайшли журналісти «Схем».
Згідно із інформацією з дубайського витоку, вартість восьми квартир склала майже два і три мільйона доларів США. Але у власності родини співробітника С Б У нині їх уже немає. Апартаменти продали у період із вересня двадцять другого по жовтень двадцять третього, у середньому за тією ж ціною, за якою їх придбали.
Загалом же майна в Дубаї у Ірини Шило було на чотири мільйони доларів. Але у якийсь момент пані Ірина майно вирішила розпродати. І знову ж таки у деклараціях немає ні купівлі, ні продажу цього майна.
Що стосується декларування доходів, то у період воєнного стану окремі категорії посадовців, до яких була віднесена й обіймана мною посада у Службі безпеки України, не подають декларації. Так, відповідно до частини сьомої статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції, особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, які є суб'єктами декларування з числа військовослужбовців різних військових формувань, утворених відповідно до законів України, подають декларації Не пізніше дев'яноста календарних днів після припинення або скасування воєнного стану. Артем Шило зауважив, що після припинення воєнного стану, коли таке декларування буде відновлене у повному обсязі, всі дані щодо змін майнового стану моєї родини будуть відображені у деклараціях в установленому законом порядку.
Ага, вірю, от прям повірила. А ви як, ще вірите у казочки в стилі «все задекларую, все побачите»? І як думаєте, що ж сі стало, що шили дубайські квартири так шустро продали? Водій-торгівець на ринку, власниця салону краси аптекарка з Тернопільщини, пенсіонерка з Київщини та мама адвоката-хабарника. Всі вони сусіди. Але коли то ми вам розповідали просто про сусідів. Всі вони сусідствують в елітному Ж К на Печерську Таріан Тауерс. Але нюанс тут в тому, що офіційних статків, аби придбати квартиру мінімум за дванадцять мільйонів гривень, у них просто немає. Офіційних статків немає, а квартири є. І ось тут пропоную детальніше про цих щасливчиків. Значить, власниця салону краси.
Одразу чотири квартири в Таріан Тауерс купила шістдесятидвохрічна Надіїна Лариса Володимирівна, що зареєстрована в місті Дніпро. Три із них, квартири номер триста три, триста чотири та триста п'ять, вона придбала одним махом двадцять третього листопада двадцять третього року. Четверту квартиру номер триста шість вона купила нещодавно, дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Загальна площа усіх чотирьох квартир Надіїної складає триста чотири і вісім квадратних метрів. Це як цілий великий будинок, тож витратила на них жінка не менше мільйона ста п'ятдесяти тисяч доларів США. І це якщо придбані нею квартири були без ремонту.
І знову ж таки журналісти Black Box з'ясували, що грошей на ці квартири у Надіїної не було.
Тож ані Лариса Надєїна, ані її чоловік та їхній син офіційно не мають фінансової спроможності придбати одразу чотири квартири у Ж К Таріан Тауерс. Тому висновок напрошується сам собою. Квартири придбані за незаконні прибутки або самої родини Надєїних, або взагалі третіх осіб.
Така ж історія із аптекаркою із Тернопільщини, яка придбала квартиру в елітному Ж К на Печерську.
Квартиру номер двісті дев'яносто вісім у Ж К Таріан Тауерс площею шістдесят один і шість квадратний метр та вартістю від двохсот сімдесяти до чотирьохсот шістдесяти тисяч доларів США двадцять другого січня двадцять п'ятого року придбала тридцятип'ятирічна Петльована Олена Валеріївна. Станом на дев'ятнадцятий рік жінка була зареєстрована в селі Вільхівчик Гусятинського району Тернопільської області. Її мобільний номер в GetContact підписаний абонентами як Лена Аптека, Олена Клизуб Аптека, Лена Фармаксо, Клизуб Олена Аптека Фармаксо, судячи із чого, вона працює в ТОП Фармаксо, що займається торгівлею фармацевтичними товарами, засновником, бенефіціаром та керівником якого є Клизуб Сергій Олексійович. Скоріш за все, Олена є звичайним фармацевтом чи провізором в аптеці, бо жодних часток у бізнесі вона, за даними реєстрів, не має.
Трохи ясніше все з квартирою мами адвоката-хабарника Андрія Кічі.
Квартиру номер двісті дев'яносто один у Ж К «Терен Таверс» площею вісімдесят два і три квадратні метри у січні двадцять п'ятого року придбала шістдесятивосьмирічна пенсіонерка Кіча Тетяна Григорівна, помічниця колишнього народного депутата, а сьогодні голови Національного банку України Андрія Пишного.
Власне, у матері Кічі є невеличкий бізнес, але там дохід аж ніяк не дозволить квартиру в елітному Ж К. Сам Кіча офіційно теж бідний, як церковна миша, але неофіційно.
Але відомий Андрій Кіча не своїм суддівством у Федерації хокею чи професійною діяльністю адвоката. У двадцятому році Андрія Кічу та ще двох осіб НАБУ затримали при спробі дати хабаря тодішньому голові бюро Артему Ситнику та керівнику САП Назару Холодницькому у розмірі шести мільйонів доларів США задля закриття кримінального провадження проти Миколи Золочевського, екс-міністра екології України.
Словом, красиво жить не запретишь. По-хорошому було б треба прийти і запитатися у цих щасливчиків, як то так у них вийшло на умовну зарплатню фармацевта у провінції нашкребти на елітну квартиру у столиці. Але це вже щось як в ідеальному світі. Ну а поки що люди бідкаються, корупціонери розводять руками. Майже мільярд гривень, або ж, якщо бути точною, вісімсот сорок мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році держава виділила на фінансування політичних партій. І ось тут, власне, питання, на що витрачалися виділені кошти.
Блін, ну поясніть мені.
От, напевно, з «Батьківщини» і почнемо.
Випадки, коли політичні сили платять кошти колишнім членам партії через ФОП, є звичайною практикою і для «Батьківщини». Вона переказала на рахунки ФОПів суму, яка перевищувала шістдесят шість мільйонів гривень. Рух «Чесно» вже писав, що понад двадцять ФОПів, яким платила «Батьківщина», були зареєстровані в один проміжок часу, а саме у двадцять другому році.
Що цікаво, то ці самі ФОПи, які отримують гроші від «Батьківщини», від партії відхрещуються.
Так, одна з отримувачів виплат Анастасія Захарченко за двадцять четвертий рік отримала мільйон гривень за послуги із просування партії у соцмережах. У коментарі «Руху Чесно» вона заперечувала будь-який зв'язок із партією до відкриття статусу підприємця. Проте у соцмережах дівчини є кілька дописів про її участь у заходах ГО «Батьківщина молода» та тренінгів для потенційних кандидатів партії, що свідчить про тривале співробітництво. Ба більше, вона є дружиною екс-голови згаданої організації «Батьківщина молода» Олексія Захарченка. Він отримав від партії два і три мільйона гривень за послуги із просування соціальних мереж у двадцять четвертому році.
Ще цікавіша ситуація у партії «Голос», бо вони кошти переводять сумнівним громадським організаціям, як от ГО Асоціація захисту прав людей з інвалідністю в Україні.
Цікаво, що ухвалою суду станом на кінець двадцять третього року на організацію відкрито кримінальне провадження. Річ у тім, що група осіб із керівником організації незаконно допомагала чоловікам виїжджати за кордон. Для цього вони використовували підроблені документи, які нібито підтверджували участь цих осіб у волонтерській діяльності.
У результаті підозрювані за грошову винагороду від трьох до п'яти тисяч доларів С Ш А допомагали чоловікам отримати дозвіл на виїзд за кордон через систему «Шлях».
Власне, саме тому мене і не дивує той факт, що «Голосу» у дві тисячі двадцять першому відмовляли у фінансуванні. І ось у дві тисячі двадцять четвертому фінансування відновили. Потім в партії знову дали в штангу із розподілом коштів. І зараз «Голос» знову без фінансування. А як вам політика партії щодо розподілення державних коштів? І чи доцільно виділяти на діяльність політичних партій такі суми? Пишіть свою думку. А тепер майже щоденна наша рубрика Т Ц К Лайф. І ось чергова історія з Одещини. На цьому відео видно, як чоловіка без тями намагаються привести до свідомості, а поруч також видно представників Т Ц К.
Ложку, ложку все равно положить надо. Понесите быстрее, он задохнется сейчас! Давай, Настя, потом, хлопцу плохо очень, давай.
Погодьтеся, версій одразу дуже багато. Однак згодом це прокоментували в Одеському Т Ц К. І, зізнаюсь, якось дуже дивно.
Під час спроби роз'яснити ситуацію та запропонувати добровільно проїхати до Т Ц К та С П для уточнення облікових даних, громадянин почав поводитися агресивно, висловлювався нецензурно на адресу військовослужбовців, намагався спровокувати конфлікт і підбурював місцевих жителів до перешкоджання законній діяльності представників Т Ц К та С П. У ході інциденту громадянин почав симулювати втрату свідомості.
Утім, коли приїхала швидка, встановили, що стан чоловіка задовільний і він перебуває у свідомості. То виходить, чоловік симулював втрату свідомості, аби тільки від Т Ц К врятуватись. Питання риторичне, як ви зрозуміли. А ось іще одна історія. Представники Т Ц К намагалися зняти чоловіка із рейсового автобуса Вінниця-Київ.
Я, я, я мені, послухайте, мені я, я, я по-нормальному, да. Я пропоную вам нормально. Проїхати з нами. Я запрошу поліцейського, він вас затримає. Вибирайте, що хочете.
А ви що про це все думаєте? Не стримуйтесь в коментарях. Україна може відмовитися від електромобілів, бо вони, цитата, погіршують стан доріг.
Український ринок електромобілів під загрозою. Пропонується введення мита на імпорт електромобілів у розмірі двохсот відсотків від митної вартості. Асоціація зрідженого газу України.
Як бачимо, про повну відмову поки що не йдеться. Але судячи з пропозицій по введенню захмарного мита, то бажаючих купити електромобіль в Україні тільки меншатиме.
Однією з основних пропозицій є введення акцизу на електроенергію для зарядки електромобілів. Початкова ставка акцизу може становити п'ятнадцять гривень кіловат Т Г з поступовим підвищенням до сорока п'яти гривень кіловат Т Ч до дві тисячі двадцять восьмого року. Це вдвічі більше, ніж зараз коштує електроенергія на зарядних станціях. Асоціація також пропонує знижувати акциз на скраплений газ.
А як вам така політика стосовно електромобілів? Доцільно, як вважаєте?
Розкішно жити не заборониш. Ось, власне, цьому підтвердження. На вулицях Львова помітили Макларен сімсот п'ятдесят ес, вартість якого, присядьте, сягає трьохсот тисяч доларів. Ви лише вдумайтеся, ця суперавтівка розганяється до ста кілометрів за годину всього за дві і вісім секунди. Цікаво, хто ж так обжився під час війни? Поставте лайк цьому відео і нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!